Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Виявили ще один мінус карніки, <laughs> так сказати. Ну як мінус? Ну як для нас мінус, тому що степовою ми вже давно такого не помічали. Це воскова міль. Степова ну, набагато краще з нею бореться, в розплоду ви не побачите. Зараз ще в інтернеті ходять спори в Тіктоку, і може хто бачив, показують розплід і там виясняють відносини, чи то хвороба, чи то не хвороба. Багато людей пишуть, що то воскова міль, а є пасічник, мій земляк, кстати, також Назар його звати, розказує всім, що то хвороба. Мішочкуватий розплід. От я зараз покажу тут на карніки, що таке, коли. Чого я знаю, що це міль в сотах? Тому що в мене колись була карніка теж давно, я пробував, ну, багато рекламу запускали, тої Карпатки. Ну, понятно, і це я вам не розказую, є і карніка різна, і Карпатка різна. Я просто говорю, що в мене я за свій досвід бачив. З степовою давно я вже цього не помічав, бувають якісь поодинокі випадки, буває, що якщо сім'я закліщована, також будуть розпечатувати. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Ну, карніка непогано, вони піднесли, ну зараз у нас взяток в розвиток пішли, видно, що є побілка, все, перги багато нанесли. Пилку, тобто, ну, вже перга є. Розплід є гарний. Цю крайню покажу. Видно, перга набито. Не голодають. Так. Зараз я вам покажу цю картину. Це я вже просто роздер частково. Ну, зараз я другу рамку покажу. Тут видно, є такі, типу, як голови торчать. Не личинка, коли мішочастий розплід, там личинка перед запечатуванням гине. Тобто вже її перед запечатуванням, там на дев'ятий день вона гине і не буде. А тут видно, бачите, яке з'єднання йде. Тут пройшла воскова міль. Зараз я вам покажу картину, як це все дуже просто виявляється. Я одну рамку вже вистукував. Зараз я покажу. От тут навіть, якщо буде видно, є отакий хід. Як ви думаєте, від чого цей хід? Оп, дивіться. Видно?
Угу.
Як вона падло ходить і вибирає, зверху проїдає оці кришечки. І виходить такий розплід.
Це так, щоб багато просто не говорили на цю тему, а просто були упізнані. Мішочастий розплід — це починає личинка, ну як не гнити, а перетворюється в таку чорну масу і осідає в мішочок. На дев'ятий день там ще немає ні голови, ні вусиків, ні очей, нічого. Там просто як черв'ячок перед запечатанням. Він вже витягується в соту і гине. А тут вже доросла. От зараз ще покажу. От ось доход видно. Дивіться. І я вважаю, в мене в степової, я скажу чесно, я не кажу, що всі такі, щоб ви ж теж не пишіть мені, що я когось там хаю, ще щось. Видно, да? А тепер дивіться, як ще просто це все діло. Кстати, вона спокійні вони. Карніка, спокійні. Дивіться, починаю стукати. Одна впала, поповзла. Дві, бачите, я вже витряс. А буває, що молоді, маленькі. Я просто відкрив і згадав, як в мене колись було. Колись взагалі зловив, знову ще одна виповзла. Отак стукаєш, ще одна випала. І це навіть не маленькі, а великі. А є ще, коли вони саме малесенькі, вони взагалі лазять везде. Вони, виходить, лазять між пергою, заходять на соти і на все. Оце свойство. Ой, блін, вже стукнув по цю. Ну, фактом я більш не буду стукати. Ну, спокійні, дуже спокійні, але гігієна в них слаба. Конкретно в цій лінії слаба. Така картина. А люди будуть думати, що то хвороби, а ще я не знаю. Коротше, розбирайтеся, дивіться. В принципі, все, що показав, я просто показав, яка є. Нікому не в обіду. І, ну, що в мене є, то є, та я показую. Я ж не стараюся похаяти. Я її купив так само, цю карніку, все, з надією, що все буде бомба. Мені сподобається. Ну, взагалі буду ще за нею слідкувати. Можливо, це зараз такий період для них, якби важкий, весна, то вони погано з нею борються. Ну, навряд ли. У мене була думка, степову точно її зводити не буду, це буде основна пасіка. Я хотів просто зробити інший точок чисто карніки. А тепер, ну, будемо бачити. Ну і будете ви бачити. Все, всім миру, добра, гарних медозборів майбутніх. Всього доброго, пока.